Доброго ранку, шановна група. Сьогодні ми приїхали на Укрпочту. Не повірите, по Укрпочті замовляємо нашим коровам соєву макуху. Поїхати її купити в обласний центр, це стоїть дорожче, аніж виписати OLX з доставкою на Укрпочту. Макуха на Укрпошті виходить нам по 15 гривень і доставка 80 гривень. А в обласний центр це буде мінімум 10 літрів бензину, це 500 гривень. Тому вибираємо, де дешевше. Зайшли в відділення, ось наша макуха лежить. Зараз буде оформляти і одержання оформляти і грузить Толя буде в машину. Так, Толя носить мішки. Мішки по 30 кілограм.
30?
Да, по 30. Макуха до нас приїхала з Івано-Франківської області, місто Галич. Ми вже там раніше купували. Наскільки зручна ця OLX доставка. Зразу я наче боялася, як це наперед гроші перераховувати. А тепер уже користуємось дуже багато разів, дуже зручно. Що таке приїхати на свою пошту, заплатити 80 гривень за доставку. А раніше, півроку назад, ще OLX доставка була зовсім безкоштовна. Це було гріх не скористатись такою послугою. Дуже ціную цей корм. Ми рік назад тільки почали давати коровам соєву макуху. І я побачила різницю. 2 кілограми в день в раціон корови соєвої макухи додає 6 літрів молока. Фантастичний рекорд. Мені це дуже подобається. Тому я соєву макуху не проміняю ні на жом, ні на що інше.
Тут можеш тут же купити.
Ось останній мішечок. І сьогодні замочимо і побачимо результат. Розкрили мішки із соєвою макухою. Отакого вигляду макуха. Як на мене, дуже якісна. За один раз ми набираємо корові отакий черпак. Макухи тут 1 кілограм. Черпак соєвої макухи, 3 черпака отакої дерті намеленої. У складі тут горох, ячмінь, кукурудза. І один черпак Отакої соняшникової макухи. В сумі виходить десь 5 кг сухого. Намочуємо 10-12 літрів води, розбухає і виходить 12-літрове відро густої каші. Оце від цього ми ждемо молока. Це виходить недешево, але без цього ніяк. Хочеш мати якісне молоко, то купуй.